Слава Богу, брати і сестри, щоб <clears throat> Його я там прославляв, а тут? Я тут повинен прославляти Бога чи ні, брати і сестри? Чи тільки там буду прославляти? Ну а тут вже як виходить. Треба, щоб ми його і тут прославляли. І тоді будемо і там прославляти. Бо якщо надіятися, що тільки будемо там, то це може бути життя неправильне тут, без слави для Бога, і опасність, що не будеш там, не попадеш, щоб там його прославляти. Співали сьогодні такий псалом, де були такі слова. Його рука все це робить. Його рука. Ми розуміємо з вами, брати і сестри, що то за рука. Що то за рука? Його рука. <clears throat> Сьогодні вранці так, чомусь на дворі, а знаєте, може то, що така зараз погода, все цвіте. Як зараз прекрасно на дворі, правда? Те зелене, те цвіте. Думаю, Господі, яка велич Твоя! Чи оцінюємо ми, люди, всю ту велич Божу, чи ми прославляємо Його за те, що, що Його рука робить для нас? Думаю, одежі нас хватає, чи в когось не хватає? Ну, з сестрами лучше не чіпай. Там. Або, <clears throat> або їжі когось нас не хватає, хтось голодний. Або, або ще щось. От сьогодні там вранці заходимо в молитовний будинок. І так, щось вроді би як воздух не очень-то такий хороший. Думаю, треба Гришові, щоб зараз там вентиляцію включав, щоб те все, сестра каже, двера відкрий. Я кажу, а пам'ятаєш молитовні будинки в молодості, які були?
От моє покоління пам'ятають молитовні будинки, брати і сестри. Такі були молитовні будинки, як зараз ми з вами маємо. І щось прийшов на розум, де в Ісаї, каже, був виноградник, дуже добре забезпечений. Все для нього, там написано там в п'ятої Ісаї, бо там є ще другі місця. Каже, улюблений, бо був улюбленого цей виноградник, все для нього зробив. Обкопав, і точило, огородив, беріг його, все. Йому було дуже добре ось тому винограднику. І від нього, знаєте, небагато требувалось від того виноградника. Всього-навсього треба було, щоб він приносив добрі плоди. Щоб грозди були добрі, які він буде приносити. Але чомусь він не приносив їх. Чомусь він не приносив. І то була біда для того виноградника. Будучи, маючи те все, маючи благословіння, чомусь не зрозумів виконати те, що він повинен був виконати. Ми з вами, брати і сестри, прийшли, ну хай на дві години в прекрасний дім молитви. Для чого ми прийшли? І Слово Господнє конкретно говорить, каже, повинні плід уст, що прославляв ім'я Боже. Це багато? Прийшли ми півтори-дві години в дім молитви, оце той виноградник, і щоб плід був добрий. Каже, плід наших уст, що прославляв ім'я того, який дав це все, який благословив тим всім. І давайте зараз от кожен за себе подумаємо. Цих півтори-дві години плід уст це прославляв ім'я Господнє чи ні? Оті думки, що були, оте, що я з кимось, може, шептався, А так ж небагато для нас требується, правда, в цьому благословінні, в цьому ізобілії. Плід уст принести, щоб прославля... щоб прославлялось ім'я Господнє. Чи не брав телефона, там інтересніше, чим прославляти, чи ще щось. Правда? Так же ж небагато треба. Улюблений виноградар, так небагато, щоб плід уст прославляв Його за те, що Він дав, за те, що ми ось в такому ізобілії. Так небагато. І щоб не осуджувати когось на себе, чи я зміг, чи я змогла, чи були мої думки наповнені тільки тим, щоб прославлялось ім'я Господнє. Подумаймо. Коротенько <clears throat> читаю ще Слово Боже. Буду читати перше місце, книга пророка Амоса, шостий розділ, перший вірш. Горе байдужим на Сіоні і впевненим у власній безпеці на Самарійській горі. Хто себе до видатних серед корінних народів зараховує і до яких ходить за допомогою Ізраїлів рід. Не буду весь цей вірш <clears throat> трактувати, а тільки перший абзац. Горе байдужим на Сіоні. Якщо так коротенько, Сіон, він завжди в Слові Божому, гора Сіон, гора святая, престол там Господа стоїть. Він завжди зв'язаний з присутністю Бога. З присутністю Бога. Даже я знайшов таке місце в дев'ятому псалмі, дванадцятий вірш. Співайте Господеві, який перебуває на Сіоні. Ну, багато місць в Біблії пов'язує, що гора Сіон, є фортеця Сіон, є гори Сіонські, що там, там перебуває Господь. Як це його пояснити? Ну, так Біблія чомусь говорить, що на Сіоні, багато Сіон – це щось Боже чи щось святе. І там перебуває Господь. Але ось це місце, яке я прочитав, Пророка Амоса. Горе, хто живе на Сіоні. Аж незрозуміло, правда, брати і сестри? Як так? Там присутній Господь. Це ж Господь там присутній. І може бути горе тим людям, які там живуть. Як це зрозуміти? Або чому? І тут пояснення, я тільки я його не, не говорю цього слова. Горе байдужим. Горе байдужим на Сіоні. Розуміємо, чому горе тим, які в Божому присутності на Сіоні, в тому святому місці. Байдужі. Ну, ми з вами не на горі Сіон, ми біля Рафаловки, гори нас нема. Але як взяти якесь повчання із цього місця? Ми з вами всі, хто покаявся, хто прийняв водне хрещення, хто став членом церкви, ми біля Бога, ми на Сіоні. Хто став членом церкви? Ми на Сіоні? Ми біля Бога? Чи нема для нас Бога? Ні, брати і сестри, ми на Сіоні. Ми на Сіоні. А от ми на Сіоні, а може нам бути горе чи не може? А тут пророк говорить, каже, що горе живущим, які байдужі, які байдужі. А байдужість, вона може й бути доступна для людини любої живущої. І член церкви, і служитель, і ще хтось, і ще хтось. До когось байдужість може не підступити? Ні, нема такої людини. Ні служителя, ні хористи, ні регента, ні проповідники, ні всі, як я казав, члени церкви на Сіоні. І якщо байдужий, Байдужий по словнику це слово таке безвідповідальний, несерйозний. А, що не є, так і добре. Або а хай так і буде. Це байдужість. А оказується, на Сіоні біля Бога таким бути не можна. Не можна, бо горе буде. Бо буде горе, а горе ми знаємо, то не щастя, то не радість, то горе. Що часом ми чули, що воно нас зустрічає. Ось ці обставини зустрічають нас. А тут каже, якщо на Сіоні біля Бога і член церкви, і безпечний, безвідповідальний, на основі слова Господнього горе можеш мати. Горе можеш мати. От маєш служіння, яке ти не маєш служіння, навіть пресвітер, диякон, регент, хорист на Сіоні, для Бога. Чимось запевняю себе, чимось навіть, може, хвалюся, що я на такій горі на Сіоні. А безпечний, безвідповідальний. І горе тобі. Проповідь треба говорити, бо ти на Сіоні біля Бога. А, щось там попаде, прочитаю щось. Щось там, щось там почують. А потім чуємо, а що ви проповідники, ви вже щось там вже, ну, не контролюєте себе, чи що? Що, що вже ви проповідуєте? Що ви говорите? Сижу в хорові, на Сіоні. Правда? Це не тільки, щоб на Сізному було місце, де сидіти, щоб... Ну, зараз то вже і хватає місця і на Сізному. Але щоб в мене є місце, де я буду сидіти. На співанці нема. Вчити співати не хочу. Прийшов там колись там раз, попало десь в неділю вранці. Ну я на Сіоні, я в хорі. А не можу не тільки я співати, бо ж на співанки не хожу. А що мені зроблять? Що мені там той регент зробить? Що вони мені зроблять? Це безпечність. Це безпечність. Що викликаєш на своє життя? Горе. Зараз ж не доходить.
<clears throat> Що зараз ще стало в безпечності, і вже воно в нас є, бо чую ці жалоби. Служіння, півтори години, година, дві деколи. Проповідь читається, Слово Боже читається від Сіону, від Бога. Але в мене є ще, сьогодні ми чули, брат починав, каже, не служите ідолам. Але в мене ще є телефон. І я тут, а він там, і треба ж, треба ж із смс-ками переписуватися. Бо от, ну, от, от, от срочно надо. І що хочете сказати, що нема нас такого? А? Є. Ну то що це? Це, це благословіння чи горе? Чи горе? І були колись там у нас вивіска, повиключайте, повиключайте телефон, як заходимо. Даже я б сказав би, якщо вже одержимі, а то там в тому там одержимость є. Не бери його з собою сюди в дім молитви, бо якщо взяв, а воно аж тако перевернути і нажати, чи смс-ки не прийшло. Бо ж там щось таке вже, ну я мірові діла, хтось там з балкона написав мені, чи я йому. Ну, вроді смішно, правда? Але це горе, брати і сестри, це безпечність. Це безпечність наша. Як ми ведемо на Сіоні себе. Від того горе. <clears throat> Скорочую. Добре, брати і сестри, ми чули, що від того горе, що може від безпечності, відповідальності. Далі вже цього не буде в нас. Вже не будемо із смс-ками переписуватися. Вже будемо на співанки ходити. Вже будемо проповіді готувати. Вже будемо на, Сіо, до, на служіння на Сіоні себе дуже страхом готувати. Бо навіть наше присутствие, не тільки я, чи я там проповідник, чи хорист, а навіть наш вигляд, він може показувати нам, чи страхом на Сіоні я себе прийшов, чи може якійсь розвращеності, з якимось безвідповідальністю. От такі, така в домі молитвеному, і нічого мені не зробив, ніхто й не зроблять. В сутності то да. Якось так. Ну а невже ж так безвідповідально, що Слово Господнє говорить, каже, що горе, а мені ніхто нічого не зробить.
Прочитаю ще одне місце, <clears throat> де дає відповіді, що нема в Бога так. Байдуже і все. Читаю це друга книга Самуїла, двадцять другий розділ, двадцять сьомий вірш. З чистим ти завжди чистий. Це про Бога. Про Бога, як Бог бачить, як Бог розсуджує, як Бог поступає. Це не то, що ми так повинні поступати, це про Бога, це його функція. Каже, з чистим ти завжди чистий, а лукавому віддаєш за його лукавство. А лук... є ще в синодальному переводі, каже, з милостивим милостиво ти, з чистим чисто, а з лукавим по його лукавству. А тут тільки два, два оприділення. Але каже, а з лукавим ніхто не знає, ніхто не бачить, ніхто мене того телефона не забирає, ніхто мене не наказує, що я там безвідповідальний, чи в хору, чи в проповідях, чи ще десь. Є той, каже, який бачить. Якщо лукавиш, якщо безвідповідальний приходиш на Сіон, який в служінні, каже, з лукавим Бог, по лукавству. По лукавству. І от тому, а звідки воно береться? Не будьмо безвідповідальними, брати і сестри, це дуже опасно. Ми, ми не творці, ми творіння. Над нами Творець, який наблюдає за всіма нами. От Він вибрав нас, щоб ми були на Сіоні. А я лукавлю. І веду себе так, своїми ділами, і, і все так получається, і все так слизько, і все так, і все проходить, і не забере, не забирають ні телефона в мене, нічого не то. Но дивиться над нами, хто ти? Дивиться над нами, хто ти? І щастя ждати? Ні, горе. Якщо кажеться на тверезий розум, чи після ось цих слів ми ще способні безвідповідально на Сіоні себе вести, чи вже будемо страхом?
От як думаєте, брати і сестри? Вже не телефони не будуть включатися. Вже все буде у нас прекрасно і в хорі, і в проповідниках, і з пресвітером, і з дияконами. Тож так все, так все конкретно написано, правда? Хочеш щастя чи хочеш горя. А якщо я не послухаю, і я дерзкий буду проти Бога, що він не в силі мене смирити? Не в силі, я свідкував це не раз. Один, один якийсь нерв був мені в час, не спрацював, і я каліка лежав вдома. Це всі знаєте, член церкви. Один нерв із тисячі у мені не працював. Бо хтось його, мабуть, зачепив. То не може Бог змирити нас. Гордіця, хитро, лукаво, безпечно на Сіоні. Не допускаймо цього. Нас Бог люблячий. Ми бачимо Його благословіння, але ж до Його лукаво відноситися, це каже, Він Бог ще й ревнитель. Це вже сильно якось нагло. Що Бог благословляє мене, стільки дає нам, що нам, я вже казав, ну от подумайте, що, що для нас Бог не зробив? Що ми не маємо? Скажіть, щоб ж приносити плоди добрі. Ну що? Щоб ми не клівітали, не обманювали, щоб ми не роптали. Що нас не хватає? От мені не прийшло в голову, що не хватає. Ну, страх. Страху не хватає. Оце може бути. То його треба брати через Слово Господнє. Хай Бог допоможе нам, всім нам, брати і сестри, на Сіоні вести себе із страхом. Так требує, так требує Господар, так требує Бог. На Сіоні треба вести себе з відповідальністю. Будемо завжди нуждатися в цьому. Закінчуємо служіння, молимося. Амінь.